Це був найкращий день народження. Дякую, що ви всі прийшли. Все, пока.
Нарешті порозходилась, мене вже від того шуму голова болить.
Це ж класно. Ну, що не голова болить, а що всі прийшли.
Ну да. Ого, тобі подарунків надарували. Мене за все життя стільки не було. А давай я відкрию, подивимось, що там.
Ні.
Чому? Та хоча б половину, мені ж цікаво.
Ні, я хочу відкрити їх сама.
Так ти ж і так сама, вони вже пішли.
Сама це означає сама, без нікого.
Понятно. Ну, хоч один.
Ти хоч інколи чуєш, що я кажу?
Та чую я, а причини так і не почула. Ну, жадність не більше.
Ну і висновок ти зробила.
Добре, якщо ти так хочеш, давай разом відкриємо.
Ні.
Та чому?
Все, тобі пора, я хочу побути сама.
Ой, будеш відкривати подарунки. Без мене.
Будеш виходити, візьми сміття, будь ласка.
Привіт, я не запізнилась?
Привіт, ні, до уроку ще 3 хвилини. Де була, розказуй.
Блін, я прям дуже хочу розказати, але не можу, це секрет.
Ну добре, головне, що ти встигла.
Слухай, я чула, що ви вчора з Діаною разом додому йшли і, ну, там говорили між собою, і вона тобі розказала, хто її брату подобається.
Ну, в тебе й слух.
Що? А, ні, це вона мені розказала, але не сказала хто. Може, ти мені розкажеш?
Ні.
Як завжди, чому?
Бо, напевно, це секрет і до того ж не мій.
Та я нікому не розкажу.
Від цього моя відповідь не зміниться. Я також пообіцяла.
Ну і хто твоя найкраща подружка? Я чи вона?
Ти, але це не означає, що я так маю відноситись до інших. Що про мене подумають?
А те, що про тебе подумаю я, тобі не важливо? Ну розкажи, а вдруг це я?
Ні, ти що?
Спалилась. Дякую, моя найкраща подружка. <laughs> А хто тоді?